Отже, на зв'язку з Києва директор з досліджень Українського аналітичного центру DiXi Group Роман Ніцович. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня.
Росія завдає ударів по енергетичній інфраструктурі України від початку війни. У Міненерго повідомили, що від березня до серпня цього року ворог здійснив понад дві тисячі дев'ятсот атак на саму енергетичну інфраструктуру України. І нині напередодні опалювального сезону вже четвертий рік поспіль атаки посилюються, стають ну, чи не щоденними. Станом на зараз, чи є підстави вважати, що Україна не замерзне?
За належної допомоги, в тому числі і військової, я думаю, що ми зможемо пройти те, що називається на межі. Знову ж таки, багато залежатиме від того, наскільки оперативно ми зможемо ремонтувати пошкоджене обладнання, наскільки ефективно будуть працювати сили оборони, тому щоб збивати або саджати за допомогою засобів радіоелектронної боротьби всі ці засоби ураження. Ця кампанія терору буде тільки продовжуватись, і зараз важливо усвідомити, ну, скажімо так, по яким цілям вони відпрацьовують і як найкраще ці, ці цілі захистити.
Російський Мінфін оприлюднив дані про те, що за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року нафтогазові доходи російського бюджету знизилися на двадцять відсотків порівняно з минулим роком. Є падання цін на нафту на світових ринках, зниження обсягів її поставок, але Росія зберігає здатність фінансувати війну. Тож, чи санкції взагалі працюють?
Санкції працюють, але працюють повільно, тому що ми бачимо там певне технологічне відставання. І, і знову ж таки, для того, щоб санкції працювали, вони мають іти, е, продовжуватись. Так. То Росія, вона ж не просто дивиться, як ці санкції запроваджуються, вона десь діє на випередження, десь адаптується і таким чином пом'якшує їх негативний вплив. Тобто, очевидно, що от мірою адаптації мають і санкції самі змінюватися, ставати все більш болючими і дошкульнішими. І тоді можна буде говорити, що вони, ці санкції, будуть працювати. Наш аналітичний центр вже тривалий час працює на те, щоб були санкції проти Росатома. Тому що це не тільки та компанія, яка, наприклад, постачає ядерне паливо для багатьох реакторів в країнах Європейського Союзу, але це також компанія, яка відповідальна повністю за виробництво ядерної зброї в Російській Федерації, а також багатьох видів конвенційного озброєння. І вони цього не приховують. Тобто вони, не будучи під санкціями, мають можливість імпортувати компоненти подвійного призначення і використовувати їх у воєнній машині.
Саме тому подібні, подібні лазівки ми хочемо, щоб були закриті. І, власне кажучи, це стосується і Росатому, і енергетичного сектору. Наприклад, дотепер Європейський Союз формально не заборонив імпорт російського газу, чи то трубопроводами, чи то е, у скрапленому вигляді. І е, лише зараз вони підійшли до певного законодавчого рішення е, щодо поступової відмови від е, російського газу. Е, дотепер існують винятки для Словаччини та Угорщини по імпорту російської нафти. Тобто, нібито санкційний режим є, але оці всі винятки або недостатній контроль, недостатня координація між країнами-союзниками, які їх запровадили, от вона заважає е, тому, щоб вони дійсно були такими дошкульними, дійсно були болючими і дійсно ослаблювали воєнну машину Кремля.
Пане Романе, ви згадали про лазівки, які треба закрити, але як їх закривати?
Мені здається, перший крок – це все-таки синхронізація, тому що санкційні списки різних країн, різних юрисдикцій, вони не однакові. Десь є там одна кількість цих суден тіньового флоту, десь інша. І е, було б добре якось синхронізуватися, щоб там охопити максимальну кількість е, всіма юрисдикціями, е, де, де можуть ці санкції застосовуватися. Е, другий момент – це, звичайно, контроль, тому що судна тіньового флоту – це не просто там порушники санкційного режиму, вони ще дуже небезпечні для екології, тому що вони, як правило, це старі танкери, які вже відпрацювали свій ресурс, і, і просто е, ну, вже були випадки, коли відбувалося забруднення акваторії, і, в принципі, під таким приводом, під приводом перевірок е, на тему дотримання екологічних стандартів, е, можна блокувати навіть їхній прохід в міжнародних водах.
Країни Є С вже планують схвалити поетапну відмову від постачань російського газу до дві тисячі двадцять восьмого, включно зі скрапленим природним газом. Рада Є С пропонує до двадцять восьмого, власне, такий крок, Європарламент до двадцять сьомого виключити і російську нафту, але з, з української точки зору цей процес, ну, нестерпно довгий, правда? Чому Європі, а ми бачимо, як змінюється ця геополітична ситуація, і нібито мав би спрацювати інстинкт самозахисту, але ж ні. Чому так важко відмовлятися від російських енергоносіїв? Чи вважаєте, що це об'єктивно дійсно неможливо зробити раніше?
Ми зараз бачимо, що ринок стабілізувався після того, як росіяни в дві тисячі двадцять другому році різним шантажем і таким гібридним впливом е, призвели до кризи на енергетичних ринках, і ціни зросли вгору. І уряди багатьох країн витратили мільярди євро на те, щоб підтримати компанії, підтримати споживачів.
і пом'якшити оцей ціновий сплеск. Очевидно, що після цього багатьом стало зрозуміло, що е, розглядати росіян як надійного партнера вже не можна. Е, і ну, це певний еволюційний процес. Е, з іншого боку, ми маємо розуміти, що все ще існує потужне лобі, е, зокрема промислове лобі, яким вигідно е, продовження бізнесу з Росією і в тому числі продовження отримання е, енергоносіїв з там певними ексклюзивними знижками, які йдуть е, в обмін на політичну лояльність. Тим не менш, за ці роки просто тривали пошуки формули, як це зробити. Оскільки прийняття рішень на зовнішньополітичній арені, там, в сфері зовнішньої політики, потребує одноголосного рішення всіх держав-членів, було прийнято рішення йти змінами в частині торгового права, яке потребує кваліфікованої більшості. Це перший момент. Другий момент, очевидно, що є певні міркування з точки зору правових наслідків рішення, потенційних арбітражних позовів з боку російських енергокомпаній, того ж самого «Газпрому» проти європейських клієнтів. Хоча в останні роки ми бачили протилежне арбітражі саме європейських компаній проти «Газпрому» за недотримання контрактних умов, недопоставку обсягів газу під різними надуманими приводами. І е, перші рішення арбітражні, про які присуджували виплату багатомільярдних компенсацій. Наприклад, німецькій Юніпер компанії або е, іншим е, партнерам «Газпрому». Тому е, зараз ми фактично підійшли досить стислі строки, як для Європейського Союзу, е, до розгляду цього рішення. Ми очікуємо, що в найближчі місяці відбудеться от там процедура е, діалогу, е, коли всі законодавці, і Єврокомісія, і Рада ЄС, Європарламент е, будуть спілкуватися, вийдуть на певну формулу і тоді приймуть. А як відомо, регламент – це такий документ, який застосовується безпосередньо, тобто не потрібно якісь рішення уряду для того, щоб його виконати, тобто він застосовується, це документ прямої сили. І таким чином компанії будуть змушені, як би вони не ставилися до Росії, до «Газпрому», до «Новатеку», до інших компаній-постачальників на ринку скрапленого газу, принаймні, вони змушені будуть спочатку припинити купувати газ за короткостроковими контрактами, а потім і за довгостроковими контрактами.
Цікава інформація, важлива для всіх, щоб емоційно можна було витримувати цю Інертність, але тепер про власну інертність. Будь ласка, для швидкого відновлення енергетики та розвитку стартапів і нових технологій у секторі також важлива дерегуляція. На вашу думку, чи готова держава на це піти?
Ну, у випадках, коли це стає життєвою необхідністю, така дерегуляція відбувається. То ми побачили суттєву дерегуляцію в частині завезення енергетичного обладнання, як у вигляді гуманітарної допомоги, так і у вигляді комерційних покупок. Тобто зараз, наприклад, якщо ви завозите генератор в Україну, це зробити легше, це не потребує сплати мита ввізного і акцизного збору, тобто максимальне сприяння, плюс максимальне сприяння проектам розподіленої генерації в частині, власне, побудови таких об'єктів, отримання необхідних дозволів і підключення до мереж, або це магістральні мережі, або розподільчі мережі, тому що це життєво необхідно і, ну, є не тільки от в частині дерегуляції, але й в частині стимулів, в частині там пільгового кредитування, і, і бізнес, включно з малим середнім бізнесом, і, наприклад, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків можуть взяти кредит на встановлення такого обладнання за досить непоганими умовами. Тобто, якщо це є життєва необхідність, то ми бачимо, що знаходяться рішення по дерегуляції.
Є дані, що вперше з жовтня двадцять другого року впродовж останніх чотирьох місяців Україна експортує електроенергії більше, ніж імпортує. Чи це коректна інформація?
Ну, ситуація, як ви розумієте, дуже динамічна. Насправді, зараз після нещодавніх ударів експорт суттєво скоротився і натомість зріс імпорт. І я думаю, якщо далі будуть продовжуватись такі удари, то ми скоро знову повернемося в ситуацію дві тисячі двадцять четвертого року, коли після е, ударів масованих навесні і руйнування значної частини генеруючих потужностей ми фактично все літо і все осінь е, дуже активно імпортували електроенергію. І, е, скажімо так, дійсно, в поточному році влітку ми експортували. Е, дійсно, це були рекордні обсяги е, від початку війни. Але треба розуміти, що експорт – це можливість заробити кошти для того, щоб профінансувати і ремонти, і операційну діяльність компаній. Тобто це однозначно вигідно. Саме комерційні стимули зараз є ключовими в частині як експорту, так і імпорту електроенергії. Ми бачимо зростання цін на оптовому ринку у зв'язку з ударами і у зв'язку з дефіцитом потужності, який виникає. Ми бачимо, ну, знову ж таки, це вплив на рівні всієї енергосистеми. Зрозуміло, що в окремих регіонах, які росіяни особливо активно атакують, і атакують не тільки там великі об'єкти, а й навіть дрібні об'єкти на рівні окремих міст, ми спостерігаємо ситуацію, ну, повного блекауту, наприклад, як зараз Чернігів і е, фактично вся Чернігівська область, вони перебувають у блекауті, тому що е, там нон-стоп відбуваються удари дронами, і навіть по невеличким об'єктам е, оператора системи розподілу, е, навіть по автозаправним станціям відбуваються такі удари, тобто по об'єктам е, теплопостачання. Е, тобто от вони поєднують тактику попередню, коли вони вражали там великі об'єкти генерації, розподілу електроенергії по території України, з таким масованим терором прикордонних і прифронтових регіонів, коли там знищуються навіть там найменші об'єкти, причому це відбувається досить систематично і постійно.
Пане Романе, не оминути теми тарифів. Як відомо, під час війни в Україні діє мораторій на збільшення вартості газу, гарячої води і опалення, так? А втім, тарифи на електроенергію та холодну воду не підпадають під дію цієї заборони. Із червня двадцять четвертого року зросли ціни на електроенергію для населення і постійно е, ціна росте на оптовому ринку для комерційних споживачів. Тим не менш, експерти висловлюють думку, що необхідне нове підвищення тарифів для домових господарств. Мовляв, ну, нинішній рівень не покриє реальних витрат енергопостачальників. Скажіть, будь ласка, чи це можливо? І в, вкотре за час війни буде це зростання?
Дивіться, давайте розкладемо трошки цю, це питання на складові. Перша річ, дійсно є мораторій, але він застосовується лише для ціни тарифів, які стосуються населення. Якщо ми говоримо про підприємства теплопостачання, то для них діє так званий режим покладення спеціальних обов'язків, коли підприємства групи «Нафтогаз» продають їм газ за фіксованими цінами. І знову ж таки, ці фіксовані ціни застосовуються для потреб виробництва тепла для населення, а також для бюджетних установ. Якщо ми говоримо про виробництво тепла для комерційного споживання, то там ціна е, є, формується за ринковим індикативом. Е, тобто це більше спрямовано саме на населення, і е, аргументом тут є, звичайно, складна економічна ситуація і той факт, що не особливо зростають доходи населення. З іншого боку, є проблема того, що дійсно існуючі тарифи, особливо в секторі теплопостачання, не покривають цих витрат.
Е, особливо, коли мова йде про ремонти, про виплату заробітних плат працівникам е, комунальних підприємств теплових. І якщо ми говоримо про воду, то дійсно тут немає такого, але уряд рекомендував, та, а рекомендація, вона часто сприймається як пряма вказівка, утриматися від перегляду е, тарифу на воду. І, в принципі, ця рекомендація, як ми бачимо, дотримується, попри те, що це призводить до накопичення заборгованості. Тобто ми і в газовому ринку бачимо накопичення заборгованості, і в електричному ринку бачимо накопичення заборгованості через таке регулювання. І рано чи пізно цю проблему треба вирішувати. І один з індикаторів, за яким ми слідкуємо, цей індикатор присутній в плані України за механізмом Ukraine Facility. І, і про нього згадується також в переглядах програми Міжнародного валютного фонду. Це створення такої дорожньої карти, так, яким чином ми будемо переходити до ринкових цін і ринкових тарифів.
У дві тисячі двадцять п'ятому році Є Б Р Р вже інвестував понад один і п'ятнадцять мільярда євро в український енергетичний сектор. Є С виділяє додаткові сто мільйонів євро на підтримку України цієї зими. Уряд Швеції також виділить Україні додаткову підтримку десь біля ста мільйонів євро. Тобто українська енергосистема де-факто тримається завдяки міжнародним партнерам. А щодо проєктів повоєнної відбудови, скажіть, будь ласка, чи маємо візію на сьогодні?
Дивіться, ця допомога найчастіше вона спрямована на подолання наслідків ударів або посилення спроможності витримувати подальші удари. Тобто або це купівля обладнання, або це надання обладнання як гуманітарної допомоги і роботи з його встановлення, або це певні е, системи резервного живлення у випадку, якщо там відбудеться блекаут.
Тобто не можемо вживати слова «інвестували», тому що це де-факто просто підтримка, так, на сьогодні?
На сьогодні так, е, здебільшого це підтримка, і знову ж таки, от треба розуміти, якщо ми говоримо про, наприклад, той самий Є Б Р Р або інші банки, то е, там є частина е, кредитів, які спрямовані просто на підтримку ліквідності. Наприклад, у випадку кредитної лінії для Нафтогазу, для того, щоб той міг е, купувати імпорто, імпортний газ і е, покрити баланс. Та, тому що зараз ці потреби зросли у зв'язку з атаками на газовидобувну інфраструктуру, потрібно більше імпортувати. Е, у Нафтогазу потрібен е, грошовий ресурс на цю зиму для того, щоб е, закуповувати ці додаткові обсяги, які він не планував закуповувати.
Це перший момент. Другий момент – це дійсно частина е, кредитів є на підтримку інвестиційних проєктів, е, в тому числі е, проєктів, які стосуються побудови е, нових невеличких генеруючих потужностей е, або е, побудови систем е, зберігання енергії. Тобто частина тих коштів, які надаються партнерами, вони дійсно мають інвестиційний характер. І ми не маємо тут чекати закінчення війни, тому що розуміємо, що потреба існує тут і зараз. І, е, ну, тобто, е, виходити зараз на світовий ринок ми не можемо запозичень з очевидних причин, тому що е, за ризик ми змушені будемо занадто багато платити. І тому е, от, е, такі програми Європейського банку реконструкції і розвитку, Світового банку і інших донорів, які дають кошти на пільгових умовах, на, ну, в принципі, під порівняно вигідні відсотки, е, якщо це мова про кредит, то е, зрозуміло, що це от той шлях, який наразі доступний.
А скажіть, будь ласка, під час Ukraine Recovery Conference у Римі було підписано угоди на понад один і два мільярди євро у сфері енергетики. То, власне, чи ці контракти, вони на поточне відновлення, чи це вже, може, власне, на потім? І наскільки зацікавлені іноземні інвестори вкладати у проєкти відбудови в енергетичному секторі?
Е, дивіться, е, з оголошеної суми це включає різні форми допомоги. Тобто це і гуманітарна допомога для конкретних громад, для конкретних постраждалих компаній, це також внески в спеціальний фонд підтримки енергетики України, який проводить закупівлі необхідного обладнання і, і яке розподіляє Міністерство енергетики серед найбільш постраждалих компаній. Тобто це різні форми підтримки, частково так, ця сума включає і певні інвестиційні проекти або е, такі фінансові інструменти, як надання гарантій або надання е, страхування для покриття е, воєнних ризиків. Адже це саме ті інструменти, які дозволять там зацікавленим іноземним інвесторам зрештою розпочати реалізацію проєктів, тому що очевидно, що в нинішніх умовах е, високі воєнні ризики, вони не дозволяють їм залучати часто от необхідний капітал для того, щоб реалізувати проєкт. Часто це позиковий капітал, тобто, ну, очевидно, що якщо проєкт багатомільйонний, багато коштів, то е, жодна компанія, навіть там найбільш багата, вона е, не, не буде ризикувати лише власними коштами, вона буде залучати їх. І очевидно, що потрібно більше таких можливостей. Експортно-кредитне агенції, страхування воєнних ризиків, надання гарантій, надання позик під конкретні проекти, і щоб вони могли розпочатися вже зараз, вже під час воєнних дій. Пізніше, коли у нас буде там певна форма припинення воєнних дій, мир, перемир'я, як, як завгодно це не назви, то очевидно, що цих ризиків буде менше і буде більше бажаючих реалізувати проекти з відбудови в Україні.
Пане Романе, бажаю успіхів у цих процесах, бажаю мирного неба і дякую вам велике за пізнавальну і змістовну розмову.